Там туалет, сміття, брудно, темно. І всі, хто де немає туалету, всі ходять туди. Ці бомжі всі, <laughs> всі остальні алкаші.
Так, пані Вікторія описує стан підземного переходу у мікрорайоні Ювілейний. Тут немає частини сходів і водовідвідних решіток, постійно опадає штукатурка зі стін, а про освітлення нагадують лише дроти. Доповнює усю цю картину нестерпний сморід, адже ледь не в кожному кутку тут сміття та фекалії. Спуститись до підземки наважуються лише найвідважніші або ж ті, хто вміє надовго затримувати дихання. Усі інші перебігають через дорогу у невстановленому місці, наражаючи себе на небезпеку. А все тому, що ось уже декілька десятиліть ні чиновники, ні комунальники не слідкують за станом підземного переходу.
Там якісь ями, там якщо багато води, то його також затоплює, не можна туди пройти. Наскільки я бачила, то тільки колись штукатурили оці бортики і все. Ну, всередині ніколи ну, не бачила, може не звертала уваги, але тільки бортики ремонтували.
Місцеві кажуть, навіть через роки все ще не втрачають надію, що підземку таки приведуть до ладу. Відомо, що раніше цей об'єкт знаходився на утриманні Рівненського ШЕУ. Саме вони мали б прибирати підземку та не допустити тут утворення громадської вбиральні. Однак, чи перебуває підземний перехід на їхньому балансі і донині, невідомо, оскільки керівництво комунального підприємства вирішило проігнорувати усі наші дзвінки. А працівники міськшеу, яких ми зустріли поблизу підземки, повідомили нас, що виконують зовсім іншу роботу.
Ми урни прибираємо місто, так що ми не в курсі. Ми чесно сказати.
Ми поцікавилися долею підземного переходу та тим, хто за нього відповідальний у керівника департаменту інфраструктури та благоустрою. Після нашого звернення чи не вперше за декілька років чиновники таки звернули увагу на стан підземки і визнали, що проблема тут таки є.
Є цілий ряд проблем, бо водопереймальні решітки, які знаходилися вкрадені, будемо зараз їх відновлювати в якийсь інший спосіб, якщо ми не знайдемо ідентичних решіток. Сам ремонт на цей рік поставимо обов'язково в план в межах поточного ремонту, тобто там не буде щось кардинальне, але власне ті справи, які там є, які найбільш аварійні, ми постараємося усунути. Ну, навіть не постараємося, ми їх усунемо для безпеки і комфорту мешканців.
Нам також пообіцяли з'ясувати, хто з комунальників міста довів підземний перехід до такого стану, а опісля доручити ліквідувати проблему. Тож, якщо чиновники все ж дотримаються своїх слів, жителі Ювілейного нарешті зможуть нормально користуватися підземкою. Ангеліна Бурак, Богдан Корб'як, телеканал ITV.